Друзі, привіт! В попередньому відео я показував, як ззовні виглядає відеокарта після майнінгу, але руки в мене дуже сильно чухаються, тому я вирішив все ж таки розібрати і глянути, як вона себе почуває тут всередині. Але перед продовженням попрошу вас підтримати канал, підписатися, якщо не підписані, заздалегідь поставити вподобайку, щоб частіше бачити ось такі корисні відео. Погнали! Так, надіюся, тут чіп не відвалиться разом з радіатором. Так. Ну, звісно, термопаста суха. І зверніть на ось цей темний слід увагу. Зашкварило її конкретно. <clears throat> Ну, ось так виглядає сам відеочіп. Так, ось тут маємо пилюку, яка змішалася разом із ось цими жирними виділеннями, поналипала. І в такій комбінації вона ще більше перешкоджає тепловідведенню. Так, добре. Давайте ще відкрутимо ось цей радіатор, який стоїть, якщо я не помиляюся, на силових елементах. Затупив. Так, сама термопрокладка, вона тут приблизно 1 мм, напевно. Неважливо. Ну і тут ще один зашквар.
Все ось так. В плямі одній великій жирній. Ну, тако. Може і далі працювати. До речі, сліди потемніння є і на мікросхемах пам'яті. Ось такі, ось такі, ось такі. Я не знаю. Напишіть в коментарях, від чого ось такий наліт чорний. Я думаю, що це від високої температури. Хоча можу помилятися, але думаю, що так. Зараз ще попробую оце почистити. Глянути, чи можна відновити природній колір. Ось так вдалося відчистити. Пішло купа часу, дуже багато спирту. Так, і відеочіп. І ось тут відчистив. Ну, що я вам можу сказати? Відеокарті цій повезло трішки більше, бо буду я тут міняти термопасту і буду міняти термопрокладку, тому що це страшнюче не дозволить мені поставити совість. Ну, робіть висновки. А я вам дякую за перегляд, дякую за підтримку каналу. І побачимось в наступних відео.